Доброго ранку, мої любі! Що то, діти, за країна, де небо синього блакить, і на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить? У якій, скажіть, країні земля родить так охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є в ній, полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Люди мудрі, працьовиті, у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій разом із нами народився і живеш, їй дочкою є чи сином. І коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Дітки, сьогодні у нашої держави свято – День народження, День Незалежності України.
Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори великі, маленькі струмочки і ріки глибокі, міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і наші, сучасні, чарівні сади, мальовничії села. Моя Україна – це пісня весела, це щира, багата, як світ її мова, крилата, така мелодійна, чудова. Її обереги – верба і калина. Найкраща у світі моя Україна.
Малята, давайте ми з вами сьогодні виготовимо для нашої України ось такі патріотичні листівки. Для роботи нам потрібно кольоровий папір чорного, червоного, зеленого, блакитного, жовтого кольорів, пензлик, ножиці, простий олівець, клей, серветка. Приступаємо до роботи.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду, вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, Лише у нас.
З Днем Незалежності, наша рідна Україна! Ти завжди у нашому серці. До побачення, малята!